Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ми тільки за, пише військовий Денис Ярославський щодо слів Стефанчука. Ми повністю готові, пане голово Верховної Ради. Чекаємо вас у ролі командира штурмової роти або хоча б саперного відділення, яке піде розміновувати Чонгар, але цього разу замінований ворогом. І рушимо з вами разом у штурм. Тільки власний приклад. Стефанчук вчора заявив, що війна закінчиться, коли Україна поверне Крим. Військові у відповідь заявили, що чекають його на позиціях разом із його сином. А ось що говорить один із військових Василь Гунько про все це.
Бажаю здоров'я. Друзі, дивлюсь на цей весь шабаш, який відбувається у Верховній Зраді, і реально, вибачаюсь за вислів, але блювати хочеться через тих псевдопатріотів, які типу блокують трибуну парламенту та вимагають відставку уряду. Реально, на це гидко дивитись. Порох, який знищив енергетичну незалежність України, який е, продав блокуючі пакети акцій енергетичних підприємств та вивів енергетичні підприємства зі статусу стратегічних підприємств України, чим остаточно позбавив нас, українців, контролю енергетичних, е, енергетичної галузі України. Петя, який, блядь, з усією своєю шоблою голосував за антиконституційні закони та допомагав знищувати конституційний устрій і по факту цивільне населення України, голосував за е, легалізацію корупції в Україні, за злочинну мобілізацію та за проведення злочинної бусифікації, який так само, як і інші колаборанти, не визнає війну війною та заробляє на війні. Гидко дивитись, як ця ручна олігархічна опозиція в черговий раз намагається надурити народ, виставляючи себе типу, блядь, патріотами. Українці в парламенті знаходяться виключно вороги нашого українського народу. І та маніпуляція, яку зараз застосовують ці мерзотники, прикриваючись народом, що нібито народ вимагає звільнення уряду, це є дешева провокація, спектакль та імітація діяльності. Народ України та всі військові Збройних сил України, бойові підрозділи поліції, Лють, Сафарі, спецпідрозділи Корду, Альфи, підрозділи морської піхоти, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові бригади, розвідка та всі інші справжні бойові частини вимагають звільнення всієї злочинної Верховної Зради, в тому числі й Пороха з усією його шоблою, як колаборантів та посібників ворогів українського народу.
Народ та все військо бажає помсти, людського суду, не Божого, а людського суду над усіма провладними злочинцями, корупціонерами, зрадниками та колаборантами. Ми, військові, прийдемо і порядок наведемо, навіть не сумнівайтесь. Друзі, бережіть себе, об'єднуємось на місцях, бо головний бій чекає нас попереду. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Друзі, як вам відомо, напередодні корупційного скандалу з Міндічем слідчі Ф Б Р прибули до НАБУ, після чого і почалися викриття корупції у сфері енергетики. Але важливо зазначити, що одразу після цих корупційних подій Дональд Трамп офіційно заявив, що уряд США на тлі корупційних скандалів в Україні починає перевірку щодо використання американської допомоги урядом України. А також, як повідомляє українська діаспора в Америці, на офіційному сайті уряду США з'явилася інформація для українців щодо запуску гарячої лінії з питань корупції, з питань військових злочинів та з питань порушень прав людини в Україні. Друзі, це початок кінця зелених геноцидників. Всі істоти, які впустили ворога в Україну, які не оголосили війну війною та не об'явили загальну евакуацію цивільного населення, а також які голосували за злочинні, антинародні та антиконституційні закони, мають бути покарані. Українці, вбивства сотень тисяч наших побратимів, посестер та цивільного населення – це не тільки відповідальність Росії, це здебільшого злочини та дії внутрішніх ворогів. Друзі, дуже скоро настане час розплати, і це факт. Тому ми маємо максимально згуртуватися, бо головний бій чекає попереду. Слава Україні!
До слова СТЕФАНЧУКА й впав у немилість Банкової. Зовсім скоро його можуть замінити на спікера жінку, лояльну до Банкової. Варіантів декілька. Втім, позиція буде пропонувати Софію Федину. А от політолог Цибулько додає, українська політика війшла в ту фазу, де ненависть до Порошенка і панічний страх перед Заходом раптом стали головним паливом для коаліційних моделей. Це вже навіть не смішно, це рівень клініки, коли пацієнт падає, але замість пожежних викликає стиліста. Слуги народу сипляться як штукатурка в гуртожитку. Десять людей тікають із фракції, правильно роблять, побути лояльними до політичного титаніка Єрмака вже небезпечно для репутації, здоров'я і навіть психіки. Монобільшість померла і лежить ще не вдовихолена, але Банкова вперто робить вигляд, що коаліція прилягла і спить. І тепер увага, починається коаліціада, кастинг на роль партнера Зеленського, який готовий підписати під тим, що країна летить у стіну, як кермо тримає Єрмак. Проблема проста: у Єрмака України є тільки одна Реалістична коаліція. Коаліція національності, відповідальності за участі Європейської солідарності. Все решта – це фігові листочки, якими Офіс президента прикриватиме свої бек-офіси, ніби вони не корупційні, не токсичні, не напхані людьми, які навіть від власних тіней відмовляються ховатися. Та Єрмак це чудово розуміє, тому істерика в Офісі президента стоїть як в сауні. Гаряче, мокро, і всі кричать, бо коаліція з Є С кінець одноосібної влади Єрмака в державі, а кінець одноосібної влади – початок розслідувань, хто узурпував повноваження, хто блокував уряд, хто торгував рішеннями Ер Ен Бе О. І от саме цього сценарію Банкова боїться як кіт пороха, тому там алколають тільки не Порошенко, тільки не Є С. Боже, страшно, коли партнер в коаліції не готовий підмахувати будь-який документ. І спочатку Єрмака випадає відповідальності. Ну, ви уявляєте цей шок в кабінетах Офісу президента. Партія, що тонула у власних плівках, тендерах і відкатах, раптом мала би сісти за один із стіл з політичною силою, яка єдиною не боїться дивитися Заходу в очі. О жах, тому Банкова і вигадує запасні моделі коаліції, дешеві, штучні і декоративні. Щось типу зберемо уламки, слуги народу, додамо своїх двох прибіжчиків, трохи олігархічного соусу і вийде коаліція. Це буде не коаліція, а пластикова мініатюра, яку можна поставити на поличку між слугою народу та іншими реліктивними видами. Але є проблема: будь-яка коаліція без Порошенка, коаліція без Заходу, коаліція без Заходу – самогубство для країни. А коаліція, хоча й будемо чесні, для Зеленського є речі важливіші за країну, наприклад, консервація влади. Навіть якщо дзеркало кричить, що влада розвалюється, навіть якщо розслідувачі структури відмовляються підписувати абсурдні підозри, навіть якщо фракція тихо виходить в ігнор, тому не вперше мріяли про моделі влади назавжди. Він давно дивиться на Лукашенка так, як підліток дивиться на старший клас, а можна я теж так, і без виборів, і щоб усі боялися, ну можна, тільки результат ви знаєте. Лукашенко починав з обіцянок бути президентом народу, а закінчив як мумія, яку намагаються реанімувати російська пропаганда. І Зеленська, якщо піде шляхом коаліційної імітації замість реальної демократії, закінчить саме там, у політичній коматозній зоні, де немає ані заходу, ані легітимності, ані майбутнього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.